От в мене, пане Ілля, є запитання, на яке я поки що не маю конкретної відповіді, можливо, ви допоможете мені, глядачам. А як тепер себе буде позиціонувати Європа по відношенню до Китаю? Я маю на увазі торгових питаннях.
А, те, що точно відомо, ну, єдине, що ми бачимо, то рух Європи з точки зору обмеження свого ринку для китайських електромобілів.
Угу.
Це вже зафіксовано. Тут є ще один такий момент. Я не впевнений, що це пов'язано з європейцями, але, наприклад, китайці, вони зараз відмовилися від дотування електрокарів. І це, до речі, якраз в тому числі елементів тих претензій, які висловлювали європейці по відношенню до Китаю. Якщо для них, в принципі, вони достатньо, європейці, точково хочуть розібратися з Китаєм. Тобто у них нема претензій щодо більшості товарів, хоча вони будуть перекривати так же само, як у нас поштовий імпорт, і оподатковувати його, створюючи відповідні інструменти, знищуючи до нуля там, і вони будуть з нуля оподатковуватися всі товари, які заходять з Китаю, незважаючи від їх вартості. До речі, нам треба також йти цим шляхом. Але саме головне для них – це катастрофічна ситуація з автомобільною промисловістю Європейського Союзу. Вони тут хочуть досягнути відповідного паритету. І вони йдуть якраз е, фактично е, перемовини, або, скажімо так, є певні заяви е, з різних сторін, щоб, ну, або перекривати просто е, європейський ринок для китайських авто, або е, Китай також має здійснювати певні кроки для того, щоб, ну, китайські автомобілі не були таким суттєвим перевагою, як зараз, наприклад, вони є, в тому числі з дотуванням. Тому тут е, у європейців глобальних якихось речей нема. Вони хочуть вирішити саме головну для себе – це вижити автомобілебудувальній галузі Європейського Союзу.
Угу.
Тому що для них це катастрофа. Вони зараз на всіх ринках фактично програють китайським авто, і вже не говорячи на європейському ринку. І це для них, ну, саме головне, тому що це втрата робочих місць. Ми розуміємо, що автомобільна промисловість, вона є зав'язана на, скажімо так, дуже великої кількості різноманітних підрядників. А, і це не лише тільки втрата робочих місць безпосередньо на заводах, які виготовляють, а також і втрата робочих місць у підрядників, які поставляють свою продукцію європейським виробникам. Тобто у них проблема номер один саме ця. Глобально, так як Трамп, вони в різноманітних, скажімо так, цих перемовинах торговельних війн не хочуть приймати участь. Для них співробітництво з Китаєм на сьогоднішній день є в цілому, якщо не брати це, є взаємовигідною. Тому вони не воюють. Вони якраз і не хочуть втручатися у ці протистояння Сполучених Штатів і Китаю.
Це нам допомагає, чи це взагалі нас не стосується?
Це нас стосується мінімально, тобто, звичайно, нам набагато краще це потужна економічна, економічно розвинута Європа. От якщо так брати в цілому, виходячи, куди ми прагнемо, до кого ми хочемо долучитися, у випадку, якщо там почнеться а, згортання, наприклад, е, роботи а, автомобільних концернів, а якщо вони будуть звільняти людей, це посилить соціальну напругу, а соціальна напруга призводить до того, що до влади приходять а, політичні партії, які а, більше такого національного а, спрямування, а, які виступають проти допомоги України, а, тому що це кошти, які уходять, чому ми маємо щось віддавати, нам потрібно, у нас свої власні внутрішні а, проблеми і так далі. Тобто тут а, більше такий довгостроковий вплив. Краще для нас, звичайно, це потужна економічна роз... країна, яка розвиває, країни, які розвиваються, Європейський Союз, який розвивається, для нас є вигідним. Це означає, що нам буде і можливість куди прийти, що не будуть закриватися європейські ринки для е, той же самої продукції, е, нашої продукції, української продукції, зокрема сільського господарства. Це і потенціал інвестицій в Україну, це і потенціал відповідно співробітництва. Тобто для нас,
Я перепрошую, а які, яким боком тут потенціал інвестиційний Європи, Європи в Україну, якщо будуть у них поглиблюватися?
коли вони розвиваються, коли вони розвиваються, у них є ресурси. Чим менше, відповідно, обмеження ресурсів, тим більше вони зазвичай не виходять, не зроблять, не роблять економічно успішні країни роблять експансії на зовнішні ринки. Економічно неуспішні країни закрива, закриваються зазвичай в собі і дуже часто приймають а, закони а, протекціоністського характеру.
Угу.
І це означатиме, а ми зараз все ж таки, незважаючи на наш рух в Європу, ми знаходимося за межами Європейського Союзу, за межами економічного європейського простору. Тому для нас все ж таки вигідніше і через територіальну можливість торгівлі, все решта, все ж таки, щоб Європа мала економічні, гарні економічні показники. Для нас це вигідно.
Ну, я вбачаю те, наскільки зараз провадить політику Дональд Трамп, незалежно від того, вона правильна чи погана, в питаннях інструменту, який використовує, але він намагається все-таки вибудувати економіку США незалежно, ну, не зробити її більше незалежною від зовнішніх впливів. Ну, для мене маркером є те, що він намагається підписати контракти по експорту, імпорту рідкоземів з різними країнами. Австралія нещодавно, в Україні він бачить такі інтереси, зменшує залежність від Китаю, і це справді треба робити. Він намагається локалізувати виробництво у США, це дуже спірне питання з точки зору економіки, бо там дорога робоча сила. Але, ну, от такий у нього принцип. А в Європі Європа який принцип сповідує? Тому що я відверто скажу, я не бачу руху Європи до якоїсь незалежності, аби вона, ну, справді віддалялась від Китаю. Історія з електромобілями дуже показова. Звісно, я розумію, що демпінгувати за рахунок дотацій легше, та, ніж діяти за ринками, за ринковими умовами економіки. Але залежність Європи від Китаю стає тотальною, і Європа не може проявляти самостійність без Китаю, навіть у питанні російсько-української війни. Я то через те, через тому і запитую, а Європа що тут? Ну подивились, ну окей, Трамп із Китаєм воює, тому що він каже, навіть попри те, що це популістські гасла, я хочу, щоб Китай не купував російську нафту, бо хочу свою продавати і так далі, газ. Але, ну, Європа в цій частині, вона не робить, ну, практично майже нічого.
Да, я тут розділяю ваше занепокоєння, тому що вони, в принципі, обґрунтовані. А чому? Тому що Європа, вона погрязла от, е, в цих е, напрямах, які спрямовані були, тобто багата Європа, яка, у якої був золотий, е, фактично їхній період, він проходить. І із-за того, що він проходить, зараз вони не готові перебудуватися. Вони розуміють, що коли йдуть глобальні війни, вони страждають. І навіть оця, ну от подивіться, як вони вели перемовини зі Сполученими Штатами. Фактично вони здалися. Вони здалися.
Ну, так.
Тут можна говорити по-різному. Можна говорити про те, що вони все ж таки поставили на перше місце безпекові фактори. Вони дійсно мають місце. Безпекові фактори, вони є важливими для Європи, і вони чудово розуміють, що якщо Сполучені Штати уйдуть, то це створить серйозні загрози для європейського континенту, для всіх європейських країн.
Мгм.
І ми би хотіли, щоб Сполучені Штати, відповідно, залишилися. Але що вони роблять? Вони замість того, щоб стати самостійно сильними, тобто якраз, ах, якщо Сполучені Штати виходять, ми, відповідно, починаємо працювати. У них не можуть всередині, вони домовляються, ті угоди, які укладають, вони мають певні, скажімо так, хтось проти інвестування тих коштів, ту саме оборони, безпековий фактор і так далі. Тобто, іншими словами, вони на сьогоднішній день не готові воювати за те, щоб займати, відповідно, провідне місто під сонцем. Я повністю з вами погоджуюся, що це однозначно спостерігається. А вплив Китаю достатньо великий. Вони, чому вони, от якщо Трамп став на боці виробників, він чудово розуміє, що першочергове, що має бути в країні, це виробництво, це робочі місця з високою заробітною платою, і він орієнтується саме на це. Європа, вона стала на боці, в принципі, як і в Україні, а ми стаємо на боці споживачів.
Мгм.
Нам необхідно, щоб споживачі купували як можна дешевше, відповідно, товари. І коли вона, така політика призводить до того, що ви вимушені закривати свої автобуді... автомобільну промисловість, яка скорочує, ну, у них просто катастрофічне падіння прибутку, деякі, відповідно, отримують збитки, скорочення обсягів реалізації, вони втрачаються зовнішні ринки, то тепер треба, відповідно, робити висновок. Зараз в цьому світі треба орієнтуватися на виробника. Чому? Тому що, скажімо так, дешевою продукцією, яка буде отримана з Китаєм, ви фактично виводите капітали, свої кошти за кордон.
Тобто ви фінансуєте Китай. От у нас те ж саме. Ми, ще раз, ми бідна країна, одна із важливих причин – це якраз те, до чого прийшла Євро-, до чого прийшов Європейський Союз. Ми чомусь постійно боялися підтримати наших виробників. Ми чомусь постійно відступали від них. Ми говорили, що ні, це не можна, там, ви що, який протекціоніст, тільки вільна торгівля, тільки вільний ринок і так далі. А цей вільний ринок вбивав нашу промисловість. Він поступово зараз, плюс ще проблеми на митниці, коли просто можна було завести податки, завозяться товари без плати податків. Вони створюють абсолютно нездорову конкуренцію всередині країни. Як результат, ми повністю перетворилися на сировинний е, придаток. Тобто у нас більше вісімдесят відсотків нашої продукції фактично до повномасштабного вторгнення це була сировинна продукція.
Так.
Тобто я говорю по товарам. Це було сільське господарство, це було метал і інші, там хімія, інші, відповідно, сировинні матеріали. Висока продукція з високою доданою вартістю не продавалася. От зараз ми можемо сказати, що Європа йде по цьому шляху. Якщо вони далі будуть орієнтуватися на свого виборця, щоб він купував дешеву продукцію, вони програють. Прийдуть зовсім інші політики. Політики, більш які будуть готові закривати свої ринки, які, і, і це для нас відповідно мінус, тому що у нас альтернативи дуже мало. Якщо Європа закриє для нас ринок, то ніякого у нас особливо майбутнього, в принципі, нема. У нас єдине е, майбутнє, де ми можемо, в принципі, розвиватися, це з Європою як великий ринок, який має можливості поставляти різноманітну е, продукцію на ці, е, де ми зможемо продавати, навіть спочатку хоча б е, сільськогосподарську продукцію. Ось для нас це принципово. Тому е, для нас є серйозні ризики. Ризики глобальні. Це не прогноз на один, на два роки, це прогноз на п'ять-сім років. Куди рухається Європа, куди рухаються Сполучені Штати, куди рухається Китай. Китай, навпаки, зараз будує монополію. З кожним роком а, нарощує, відповідно, а, вплив через рідкоземельні метали. Уже третя, фактично, а, його а, побудова вертикалі контролю за рідкоземельними металами.
Мгм.
А, тобто це не перший крок, цей експортний контроль, і він його реалізує. І от саме головне, Трамп в цьому питанні нічого не досягнув. Тобто він не примусив Китай відмовитися від інструментів експортного контролю. Це для нього величезна проблема.
Ну, а як, а як він міг, а як він міг це зробити, пане Ілля?
Тут питання, тут питання доступу до американських ринків. Тобто, якщо би питання рідкоземельних металів почали піднімати не зараз, не в дві тисячі двадцять п'ятому році, а в дві тисячі десятому році.
Мгм.
Якщо би, знову ж таки, самої Америці не почалися рухи, які спрямовані на екологічну скажімо так, захист, там вони віднесли видобуток рідкоземельних металів, там, що це фактично відноситься до радіоактивних, там експертна, спеціальна ліцензія, спеціальна умова видобутку, і фактично це призвело до того, що вони відступили. Далі вони не хотіли займатися переробкою рідкоземельних металів. Чому? Тому що дійсно, знову ж таки, це екологічна, небезпечна, забруднююча технологія. А Китай по цьому шляху пішов. І тепер він має дев'яносто відсотків переробку рідкоземельних металів. Що зараз може зробити Трамп? Уже дуже мало. Дуже мало.
Ну,
Єдине, на чому він може контролювати, це доступ до американського ринку. Але тут потрібна, знову ж таки, співпраця з, з Європейським Союзом і іншими, тому що два найбільших ринка. Ну, якщо чесно, три.
Звичайно.
Тобто АСЕАН, наприклад, я скажу чесно, я здивувався, але внаслідок останніх тенденцій Асі... країни АСЕАН стали більшим ринком для Китаю, ніж Європейський Союз. Тобто зараз уже Європейський Союз не на другому місці, він уже на третьому місці. Тобто на першому місці це Китай, на другому місці АСЕАН.
Мгм.
І це, до речі, саме тому Трамп там присутній, тому що це величезний ринок можливості реалізації своєї продукції.
Мгм.
Потенційно більший, ніж європейський ринок. І от в цьому ключі, відповідно, звичайно, це перебудова. Тому як далі буде будуватися в цілому ця система взаємовідносин, як Трамп, який він буде шукати важелі, явно буде шукати важелі. Я навіть допускаю протистояння, але не за Тайвань. Я допускаю протистояння якраз за ці системи переробки, за ці системи видобутку рідкоземельних металів. Тобто там дійсно може бути протистояння. Як буде воно, в якій мірі? Ну, Сполучені Штати просто відступати від свого світового лідерства вони, звичайно, не захочуть. А для них це є серйозний виклик, тому що якщо у них не буде доступу до рідкоземельних металів, то шістдесят-сімдесят процентів там майже всіх їх прогресивних галузей, технологічних галузей, вони просто зупиняться. Вони не будуть мати належного обсягу матеріалу для того, щоб продовжувати свою роботу.
Друзі, ми спробували щойно пояснити, що відбувається. Аби ви зрозуміли, сьогоднішня розмова з паном Іллею, я слухав, відверто скажу, так як і ви, більше слухав, вона спрямована на те, щоб зрозуміти, як проходили переговори, що їм передувало, до чого Трамп домовився із, із Сі, а він до чогось трішки домовився, є таке, і які проблеми існують. І де тут Європа і ми. Ми, як ви бачите, трішки випадаємо з цього контексту, тому що Європейський Союз, Європа загалом, вона не хоче змінюватися, а це її можуть погубити. Можливо, якісь там здорові голови прийдуть врешті-решт до влади і буде дещо по-іншому. Тому прошу, пишіть свої коментарі з приводу почутого, а ми з паном Іллею обов'язково ще продовжимо цю розмову у нас на каналі. Дякуємо, пане Ілля.